Третій образ – зерно перед, серед тернини. Це ті, що живуть у полоні пристрастей, власних забаганок, хтивості. Там Слово Боже не має місця. Життєві клопоти та зерно вічного життя заглушують, вбивають. Людина глухне, не чує і не бачить Божого Слова. І те вічне життя, яке Господь дарує, вона губить, пояснив глава церкви. А четверта земля плідна, яка приймає слово глибоко, дозволяючи Богові примножити дар. Ця притча ніби залишається відкритою, залишаючи запитання, хто ти є, що слухаєш це слово. Бо воно виходить сьогодні до, до тебе. Що ти з ним зробиш? Продовжив блаженніший Святослав. Можливо, ти зараз у храмі є розсіяний увагою, не концентруєшся на тому, про що тобі Бог хоче сказати. Тоді прийде диявол і вкраде все те, що ти почув. А може, введений звичайною людською цікавістю, а може, ведений звичайною людською цікавістю, шукаєш за новим враженням. Тоді вийдеш з храму і все, що було, що, і все, що тут було, швидко забудеш. Якщо ти прийшов сюди, шукаючи лише власної вигоди, і хочеш викона, використати Бога, щоб Він уволив те, що ти від Нього хочеш випросити, то твоє особисте бажання заглушить те, що Він прагне тобі дати, хто ти є. Блаженніший Святослав наголосив, що сьогодні Євангеліє запрошує нас бути плідною землею. Господь Бог хоче дати тобі небесну силу життя, приносить тебе лише прийняти те, просить тебе прийняти лише те, що у цю мить сіє божественний сіяч. І тоді він у тобі виявить ту силу, якою сотворив небо і землю. Ба більше, він розмножить силу свого вічного і животворного слова сторицею, і ти принесеш плід у своєму житті. Переходячи до самої прощі з Вервицею, предстоятель наголосив, що п'ята річниця молитви «Вервиця єднає» є знаком живої відповіді Божого народу на почуте слово.
Ця подія, яку ми сьогодні переживаємо, є ехом віруючих сердець, що відповіли на Боже Слово. Сьогодні у нашому Патріаршому соборі відбувається проща молільників, тих, які понад п'ять років щовечора о двадцятій годині за київським часом разом моляться. Можливо, не всі сьогодні могли приїхати, бо в цій акції, яку організовує наше живе телебачення, беруть участь десятки тисяч людей з понад п'ятдесяти країн світу. Ми бачимо, що наша церква, наш народ не просто слухає Боже Слово, але відповідає на нього молитвою. Саме у молитві людина наче повертає Богові його слово, яке від нього почула і сприйняла, зазначив патріарх. Відтак він подякував усім, хто долучається до ініціативи, і назвав спільну молитву з Вервицею молитвою роздумування над Божим Словом. Дякую вам, дорогі брати і сестри, що ви не просто відгукнулися на Слово, а приносите плід. Бо та сила Божого Слова у плідній землі віруючого християнського серця є змістом нашої надії. Ми маємо надію Воскресіння і життя вічного саме тому, що Бог посіяв вічне життя нашому серці, як зерно. Коли ми чуємо Боже Слово, а потім приймаємо святі таїнства Христової Церкви, це той момент Божої дії, коли те, що Бог каже, стається подією у нашому особистому житті, наголосив глава церкви. Під час війни, зазначив блаженніший Святослав, ми часто питаємо Бога, чи ти є з нами? Та сьогоднішня притча запрошує запитати інакше, чи ми є з Богом? Господь щодня щедро засіває наші серця своїм словом. Питання полягає в тому, що ми з ним зробимо, зауважив предстоятель. Ми сьогодні просимо, Господи, скріпи нас Твоїм словом, коли відчуваємо, що сили вичерпуються, що втомлюємось у боротьбі, Боже, чувай, щоб Твоє Слово у нас помножилося, і воно, і тоді воно стане секретом нашої стійкості та змістом нашої перемоги над злом у власному серці, у особистому житті, у нашому суспільстві, а остаточно і секретом нашої стійкості і перемоги у боротьбі з російським нападником і агресором. Завершили богослужіння молитвою в наміренні Святішого Отця та виконанням духовного гімну України «Боже Великий Єдиний». Департамент інформації У Г К Ц.
Ну і бачимо тут е, світлини, фотографії з е, літургії, Святої Божественної літургії е, і проща. Тут багато прочан, парафіян, молоді. Так, друзі, це ми зараз читаємо другу сторіночку «Нової зорі» Українського греко-католицького часопису, видання Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви. Продовжуємо. Отже, тепер переходимо на сторіночку три. Тут у нас рубрика «Постаті». Так, все працює. Добре. Отже, постаті. Владика Софрон Дмитерко, ісповідник віри та незламний воїн Христовий. п'ятого листопада виповнилося сімнадцять років з дня відходу по вічну нагороду до Господа владики Софрона Дмитерка, першого єпископа відродженої Івано-Франківської єпархії У Г К Ц. Ісповідник віри, єпископ підпільної У Г К Ц з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки, очолював нашу єпархію і доклав неймовірних зусиль для її становлення та розвитку в часи незалежної України. Хочу побажати всім українцям великої віри, надії й любові, великої терпеливості у сучасних умовах життя і молитви. Тільки вона врятує нас від апатії, безнадії, тільки вона навчить любити ближнього і творити добро. Владика Софрон Дмитерко. Народився майбутній єпископ першого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року на Тернопільщині в селі Бичівці в родині греко-католицького священника. При хрещенні хлопчика назвали Степаном. У школу пішов у селі Мишків, де згодом служив його батько Михайло. Чотири роки навчався у Тернопільській гімназії. Коли польський уряд її закрив, хлопець продовжив навчання в Станіславові, колишня назва Івано-Франківська. Тут почав цікавитися монашим життям та вирішив присвятити своє життя Богові.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому році вступив на новіціату отців Васильян у Крехові, де після шести місяців став монахом та отримав нове ім'я Софрон. Надалі молодий монах багато навчався по різних васильянських монастирях та готувався до священства. У селі Лаврів на Львівщині брата Софрона застала Друга світова війна. Разом з іншими братами Васильянами він опинився в Чехії та пішов на навчання у семінарію в місті Оломоуц. Туди незабаром зайшли німці, і Софрон Дмитерко знайшов прихисток у Празі, де навчався у Карловому університеті. На священника брата Софрона висвятив єпископ Гайдудорозької єпархії Угорської греко-католицької церкви Микола Дудаш Ч С В В. Щоправда, невдовзі багатьох монахів-васильян гестапівці заслали на каторжні роботи. Софронові Дмитерку довелося працювати на шахті «Кароліна». На щастя, його швидко звільнили та в тисяча дев'ятсот сорок третьому році повернули до Львова. В Україні ієромонах став префектом чоловічої гімназії при Васильянському монастирі в Бучачі. З приходом других совітів усі священники, монахи й монахині, які не перейшли на російське православ'я, змушені були перейти у підпілля. На час офіційної ліквідації У Ге Ка Це отець Софрон перебував у монастирі в Погоні. Коли туди прийшов представник Ка Де Бе, монахи переселилися у монастир Христа Царя Івано-Франківську, згодом у Гошів. Отож отець Софрон долучився до катакомбної багатостраждальної церкви. Щоб не привертати до себе зайвої уваги, отець Софрон влаштувався на офіційну державну роботу. Закінчивши бухгалтерські курси, він працював спочатку касиром, а згодом бухгалтером лісоторгового складу в місті Коломия. Попри це, таємно відправляв богослужіння та здійснював різні треби на території Івано-Франківщини, Тернопільщини, Львівщини. Наприкінці тисяча, е, наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років єпископ Іван Слезюк, е, будучи хворим, шукав собі наступника.
Під час однієї зустрічі він запропонував отцеві Софрону стати єпископом. Хіротонія відбулася тридцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року в Івано-Франківську у квартирі лікарки Софії Девосир та її сестри монахині Віри. Нововисвячений єпископ служив як коад'ютор з правом наступництва, а єпископський уряд і надалі виконував аж до своєї смерті другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року владика Слезюк. Владика Софрон Дмитерко проживав у Коломиї зі своєю матір'ю, за хатою стежили кадебісти. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят третього року владику Софрона заарештували за те, що під час одного з обшуків у його помешканні знайшли записки з проханнями на службу Божу. Єпископа звинуватили за збереження і виготовлення документів, які ганьбили радянський державний і суспільний лад. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року його етапували у тридцять восьму зону, що в присілку Ленінському на Луганщині. Там, з гляду на вже немолодий вік, владика Софрон Дмитерко був спочатку сторожем, а згодом працював на інших примусових роботах. Звільнили єпископа у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Він змушений був мати цивільну працю та водночас виконувати свої єпископські обов'язки. Зокрема, за часи підпілля він висвятив понад шістдесят п'ять священників. Також владика активно долучався до навчання майбутніх священників. Задля конспірації його на-, називали Стрийко, так у багатьох областях заходу України називають батькового брата.